Яким є світ на дотик або як це лише чути, але не бачити? Спробуйте зав'язати собі очі та зрозумієте таке життя. Вам може здатися, що так існувати важко, а робити кар'єру взагалі неможливо. Але це стереотип. І Оксана Потимко цьому доказ. В одну секунду вона позбулася зору, однак успішно займається наукою та допомагає адаптуватися таким самим, як і вона, незрячим людям.
От навіть на початку сьогоднішнього заходу ви бачили, що люди нас шкодують. Тобто люди готові кинути 5 гривень в капелюх людині, яка сидить і просить, і вони, в принципі, не задумуються над тим, що не потрібно давати рибу, а потрібно дати сіть і навчити цією сіттю користуватися, тобто самому рибу ловити. Все те, що ми сьогодні показували на цьому заході, якраз і було ось цією сіттю, так? Тобто ми вчили, як стати успішним, як організувати свій освітній життєвий маршрут, свій подальший професійний маршрут, просто бути щасливою людиною, а відповідно зрячим людям, ну, скажімо так, змінити, зламати свої старі, ще з радянщини стереотипи, уявлення про нас незрячих.
Саме Оксана разом з незрячими дітьми навчила чиновників, як правильно поводитися, допомагати людям, які не можуть побачити світ. І слід сказати, що посадовці були у захваті.
Це є фантастичні люди, це є люди з відповідним талантом, це є люди з прагненням, з силою волі, з натхненням. І варто брати приклад з таких людей для того, щоб побачили і працівники управління освіти, охорони здоров'я, соціального захисту і також інші працівники міської ради. От як працювати з такими дітьми, як із людьми, як поводитися з ними. Це є дуже велике значення має. І сьогодні під час цього заходу ми дізналися дуже багато насправді цікавих речей. І насправді нам треба ще багато зробити у місті Львові для того, щоб ці люди відчували себе більш комфортно.
Вже після таких навчань у мерії обіцяють зробити все можливе, аби незрячим людям було у Львові комфортно та безпечно. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.